У чарівній музичній країні живуть багато героїв, і все вони виконують під музику. Марширують, грають, радіють, сумують, співають і танцюють та багато іншого. Запрошую усіх послухати марш та виконати такі рухи. Маршируємо, як солдати. Але раптом зашумів вітер та розпочався дощик. Усі швидко побігли до музичного будиночка, і всім було дуже весело, бо грала весела музика. Побігли усі разом. Із вікна музичного будинку лунала пісенька. Послухайте, про що?
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня, а зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Ви послухали пісню «Овочі». Хто завітав на город? Хто водив хоровод? Що понесли до комори? Хто марширував? Яка це пісня? Весела чи сумна? А зараз давайте грати. Із віконця буде лунати музика, а ви виконувати відповідні рухи, марширувати або весело підстрибувати. Молодці!